Знов я вас вітаю, друзі. Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Продовжуємо ми риболовлю. Нагадаю, що в попередній частині, це був ранок, вдалося мені знайти судака і зрозуміти, на що він клює. Зараз буду продовжувати я свою, сподіваюсь, переможну ходу і ловити нових судаків. Погода сьогодні просто чудова, настрій чудовий, судак клює, і я сподіваюсь, також зараз він буде клювати. Будемо переміщуватись і ловити. А на що ловити, зараз я вам все покажу. А перед цим нагадаю, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Погнали! Ось паличка, фінка, прототип 24-го року, 820, 842 до 15 грамів. Чудовий апарат, ловлю і кайфую. Екзіст 3000, намотаний тут дюрасенсор, друзі, дюрасенсор 0,3, восьмижилка, супер шнур, мені подобається. От це перша риболовля, але мені дуже він подобається. І ось поки що стоїть Віпо 2-дюймовий на волівському вольфраму 8 грамів. Ось такий в мене, друзі, сьогодні комплект. І будемо ловити судака. До речі, друзі, в наступних відео будуть цікавинки, будуть новинки. Я розумію, що багатьом з вас вже приїлась ця фінка прототип, да, якою я ловлю постійно. Приїлась каламаретті стара, але є в мене вже новинки. Це буде бюджетний спінінг, який я вам обов'язково покажу, тому що він мені сподобався. Такий комплектик бюджетний, але дуже толковий. І взяв собі я ще каламаретті прототайп 89-ту. Це просто шедевральна палка. 89-та до унції <laughs> важить 86 грамів. Ну, просто фантастика. В руці сидить класно, але про це пізніше. Сьогодні фінка прототип, сьогодні судаки. Погнали. О, тільки що шнуриком торкнувся я білої рибки. Це гарний знак. Під білою рибкою більш за все і судачок стоїть. Це не просто так вона там перебуває. Її під'їдають.
Під'їдають, під'їдають. Але дуже на далекій відстані від берега. Дуже далеко стоїть ця вся двіжуха. Ну і хочеться вже зловити судачка хочеться. Він тут є. Він тут є. Походжу ліворуч, праворуч, вище, нижче. Подивлюсь, де він тут зараз є активний. І хочу сказати одразу, що коли ловив в попередньому відео, до речі, якщо ви не бачили, зараз у підказочці вам з'явиться посилання на цей відос. Ну, він так хвилями підходить. Зграйка судачка. От, нема, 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 потім хопа, за короткий проміжок часу декілька покльовок. От, якось так. А під берегом бачите у нас, друзі, що є? Це Fishup Dragonfly. <laughs> Тільки, тільки живий. Покажу ближче. А ну, давай. Ось яка краса, бачите? Личинка бабки. Вже бабка скоро буде вилазити з неї. І он вона вже на бережок чухає. І, власне, в цей момент окунь її і під'їдає. Цій повезло, ця зараз вилізе на берег і вилупиться з неї бабка. Але її товаришам може не подфартити в цьому житті. О, нарешті навис судачок. Я вже думав, що десь він подівся. Ні, не подівся. Він навис, він нависає. Він нависає. Слухайте, це що? Непоганий розмір чи що? Я дивлюсь, що наче норм. Що там таке? Бляха, бровка чи що? Йоханий ти бабай, ну. Давай, виходь звідти, не треба тобі ніякі бровки. Ну. Йоханий бабай, ну що ж таке?
О, наче... Ай, зійшов твою наліво мать. Ай, бляха-муха. Ну, ви бачили, друзі. Ви бачили, судачок хоч і зійшов, але він був. І такий він нависаючий, пасивненький. Ну, такий норов у нього зараз. Да, повезло. Повезло йому. Хоча, з іншого боку, все одно би випустив, яка різниця. Шкода, що вам не показав. Але ви бачили, що він є. Друзі, значить ми все робимо правильно. Поки що з цього місця не буду нікуди йти. Давайте ловити далі. Поки, друзі, ходжу, дивіться. Ще один Dragonfly пливе. До речі, зверніть увагу, як пливе. От, власне, таку проводку слід і використовувати. Ледь, ледь, ледь. По дну з паузами. І от на паузах окуні буде їсти драгонфлая. Не будемо заважати, хай пливе. Перша вже на березі десь. Сезон драгонфлаїв. О, що, дочекався, да? Дочекався? Да, дочекався. Ух. Непоганий. Прям непоганий. Прям дуже непоганий, друзі. Це я ще не змінив вагу. Не змінив і, мабуть, що не буду міняти. Тому що супер викиду взяв. З конкретного викиду. Так, єдине, що цей раз треба його обережно взяти. Він нікуди не подівся, ніякі бровки нам цього разу не потрібні. Нам і того разу бровки не були потрібні. Але сталося, як сталося. Цього разу має бути все окей.
Так, да. Да. Да, такий красунчик. Такий ух. Ху-ху-ху. Такий заліковий, такий мій золотий. І як бере, подивіться, бачите? Бере вкрай, вкрай погано. Але, тим не менш, він бере. Він цікавиться нашою приманкою, друзі мої. І от так от можна ловити його. Можна його ловити, мого золотого. Уж ж який розмір цікавий. Уж ж який класний. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Супер, супер судак. Початок є, друзі. Це була третя покльовка. І лише з третього разу я дістав судака. Ви бачили самі, як він бере. Він бере ледь-ледь-ледь, але він бере. Він цікавиться приманкою, і це дуже круто. Зараз немає якогось чинника, який би був основним в досяганні мети. Є зараз декілька складових. Перша – це далекий закид. Далекий закид – це, по-перше, спінінг, по-друге, діаметр шнура і, по-третє, важливо, це використання вольфраму. Я, ну, з приводу цього, я думаю, що тут питань нема ніяких. Восьмижилка 0,3 Durasensor летить, ну, просто суперово. Це восьмижилка, вона дуже прям слизька. Вольфрам, ну, зрозуміло, він і в Африці вольфрам, ну і сьогодні ще й нема вітру. От. Ну і фінка кидає як треба. І дуже важливо це заточка гачка. Тому що якщо гачок буде хріновенький якийсь, то ось ці слабенькі, ледь-ледь-ледь покльовочки ми навіть не те, що не відчуємо, ми і зараз не відчуваємо. Ми вже постфактум, коли судак сидить, ми відчуваємо, що він там сидить. З поганим гачком він просто-напросто не буде чіплятись. Ну от і вся любов. От, якщо гачок має бути такий, як потрібен. У мене Decoy Single 32. Ну, я думаю, що питань з ним ніяких нема. Так що, друзі, щоб зловити рибку, потрібно інколи дуже багато складових. Ну, власне, як сьогодні. Дуже цікаве дно, бите таке, бите, побите, з ямами і з підйомами.
Цікавий рельєф. Звісно, що всі тонкощі на карті не видно, там їх просто нема. Але, тим не менш, ну, рибка тут крутиться. Судачок тут є. Хоча зранку було цікавіше набагато. Ну нічого, нічого. Ми ще зловимо точно. Ми ще зловимо точно. Ми знайшли разом з вами місце, де судачок крутиться. А це означає, що 90% зроблено. З приводу того, як його дістати, хоч ці складові всі надзвичайно важливі, але вони всі на місці. І характер поведінки риби також зрозумілий. І дивіться, друзі, це риба вже під самими ногами. Це, скоріш за все, теж судачок, да. Це теж, друзі мої, судачок, але трошечки, трошечки він прозорий. От така вам і приманка Віпо. Ловиться як і залікові судачки, так і для любителів акваріумістики. Давай. Оп, все. Пірнув. Давай, тікай. Ух, так втік. До речі, друзі, дуже, дуже класна річ. Свідоцтво того, що під берегом стоїть дрібний судак. Це означає, що водичка починає потрошку прогріватись і судачок підходить ближче до берега навіть при низькій воді. Це чудова новина. Це просто дуже класна новина. Ай, блін, покльовка, покльовка і не сів на гак. Я почав, коли підіймати приманку з дна, там була риба, але палка повністю не склалася, а просто отак на півдороги тик, і він все, відвалився. Це означає, що на паузі він підібрав, власне, як він зазвичай і це робить, але не сів на гак. Ну, гак одинарний, що і казати.
Тут таке діло, ну нічого. Головне, що є екшен. Головне.
A few moments later.
О, а це вже покльовка була така, як потрібно нам, але повз касу. Судачок дрібненький був. Дуже дрібненький. Це той, що в ногах стоїть. Ну, нічого. Якщо є вибір ловити дрібненького або великого, давайте краще будемо ловити великого. На маленького не будемо звертати увагу. Хоча приємно, коли він клює. Оп, дочекався ще однієї покльовки на досить тривалій паузі, друзі. На досить тривалій. Скажу я вам. Слухайте, і що, теж непоганий розмір? Здається, що гарний. От так от, з паузи бере. Ти бачиш як? Ти бачиш, як воно відбувається? Примхливий якийсь судачок. Судакевич примхливий. А що по розміру? О, трошки меншенький. Подивіться. Привіт, судаче. Привіт. Ось такий чудовий. Але, бачите, взяв на паузі, але без проблем. Цього разу вже як треба. От повністю пробив верхню щелепу і судачок на базі. Да, терпіння, праця і обережна проводочка. М'яка, філігранна, черепашина, красива і судачок на базі. Ух ти, йоханий бабай, що ж все сьогодні з рук валиться в мене, всі судаки, ну. О, хорош. Хорош, друзі. Кайфець. Але дивно, чого на такій тривалій паузі.
A little later.
Оп. Оп. Вже на новому місці рибка під назвою судак.
Вирішив пройтись, бачите? Не дарма я це вирішив. Теж на м'якій проводці, на суперпаузі. Ну що ж за риба така? Так хочеться подачу хачаме. Ну, але я вам скажу так, що в наше сьогодення взагалі круто, що судак клює. Дивіться, який непоганий. Непоганий, спортивний такий хлопець. Дивіться, який спортивний. Тихенько, тихенько. Спортивний. Спортивний. Ох, який чудовий. З ікрою, йоханий ти бабай. 300 грамів вже з ікрою. Ну, отак. Давай, пливи. Вагітно у 16. Давай, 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 давай. Все. Чудово, чудово. Нові місця також рибку дають. На глибині стоїть він, ти бачиш, яка історія. От, треба його там і шукати. Але водичку дадуть, вийде він на міляки аж бігом. Такий він пасажир мінливий. Ну і водичка, коли трошки нагріється, буде теж. Буде він вже в прибережній зоні крутитись. Зараз ще його треба діставати здалеку, з самого. Хоча, з іншого боку, я, до речі, дуже люблю здалеку ловити, друзі. Напишіть, як ви любите чи ні. Я дуже люблю здалеку ловити, тому що ну, я люблю взагалі там такі важкі умови. Мені вони подобаються. Це такий своєрідний виклик. І коли мова йде про ловлю здалеку, то багато людей навпаки її не люблять. А це означає, що рибка здалеку може бути вся моя. Ну, звісно, це жарти, але тим не менш доля реальності в цих жартах є, безумовно. Бляха-муха, така подача гарна. Ой-ой-ой, я її прогавив. Ой, друзі. Ой же ж я не правий.
Тукнув судачок. Подача не супер подача, але все ж таки він тукнув. Він не повис цього разу, він саме тукнув. Да. Дарма я її прогавив. Просто подивився в бік. Роблю на автоматі рухи і подивився в бік, і бачите, такий злий жарт зіграла зі мною ця маніпуляція. От ще злий жарт грає зазвичай, коли клавішу натискаю. Ну що, друзі, півгодинки гарних я покидав і можу сказати, що нічого не було. Взагалі нічого. Це свідчить про те, що судаку потрібна залізобетонна прив'язка до дна, тому повертаюся я назад до важкої голови і буду робити проводку таким чином, щоб вона не сильно і не часто відривалась від дна. Треба йому отаку вздовж дна подачу, прям от 5 см від дна, зробимо. Це таке діло. Що завгодно зробимо, аби він клював. А він клює, друзі. І це надзвичайно круто. Дві покльовки, друзі, і одна риба. Але це свідчить про те, що судачок доволі активний. До речі, помітив я тему, що клює він також з перших закидів. Головне знати, що ми використовуємо правильну приманку, правильну проводку і кидаємо в правильне місце. І все буде добре. З перших закидів у мене от одразу дві покльовки і потім тиша. Тож не марнуємо часу, йдемо далі, тому що зовсім скоро вже треба буде їхати додому, адже я і так вже затримався більш ніж планував. Фух, ну, друзі, фінішую там, де починав. Буду вже тут закінчувати риболовлю, тому що піпець. Просто піпець. Находився так, що вистачить для гарного сну. Фух. Але на вечір судачок почав пити кровушку. Не хоче він клювати так, як зрання. Ну, а з іншого боку, не може ж він цілий день клювати гарно.
Хоча хотілося б дуже. Зараз нам треба з вами зловити ще одного хоча б. І закрити сьогоднішній день. Ну і звісно, підвести підсумки. От, на наступний виїзд я вже знаю, куди я поїду, і знаю, що я буду використовувати. Хочу перевірити це місце трошки більшими приманками і також отакою дуже-дуже обережною проводочкою. Поставлю я вже більш товстий шнурок. Поставлю 12-жилку, теж Durasensor 0,6. Отак от. Для того, щоб виліт був взагалі за обрій. Йоханий ти бабай! Це що, покльовка, друзі? Це просто якийсь кайф. Я вже задивився на небо, вже майже дзен зловив. І тут мене у реальність телепортував судачок своєю покльовкою. Ой-ой-ой, і це він прям коцнув, прям тинь був. Прям був тинь. Як я радий, що він клюнув. Ви навіть собі не можете уявити. Я вже стільки проходив без покльовки, що просто жах. І ось він, зустрічайте. Маленький судачок дніпровський, який завершує нашу сьогоднішню риболовлю. Чудовий, просто надзвичайний судачок. Бажаний, красивий, прям епітетів можна ще море вигадати, які описували б мої емоції. Дякую тобі. Дякую тобі, судачочок. Дякую. Не дарма ми сюди повернулись і не дарма ти сюди прийшов. Подарував нам радість, а ми тобі даруємо життя. Давай.
Оп. І поплив. Ось так. Саме ця приманка сьогодні відпрацювала цілий день. Вся риба, майже вся, зловлена на неї. На одну й ту саму. Ще й гак. Ще й гак годний. Фу, блін. Я так на сонці, як це, як у ящерки шкіра вже. <laughs> Треба кремом мазати. Отак. Відрибалили ми з вами разом. Дуже непоганий сьогодні день, класна погода і, до речі, покльовує судак. Ще не так, як він може покльовувати при наявності води, але тим не менш половили непогано. Було зловлено 11 риб. Друзі, 11 риб, 11 риб. І це надзвичайно крутий результат, враховуючи те, що до цього я сюди приїздив і не було навіть покльовки. Ну, звісно, що подібні відоси вам будуть нецікаві, ну і, власне, мені також, тому що нема про що розповідати, коли ходиш, нічого не клює. Але ви знаєте, що таке в мене буває. Дуже рідко, але буває. Весна – це дуже нестабільний час і водночас це час можливостей. Можна нічого не зловити взагалі, але в деяких випадках з правильним підходом можна зловити взагалі трофей всього життя. Я сподіваюся, друзі, я заслуговую на лайк від вас. Якщо так, то обов'язково його поставте мені просто зараз. І напишіть коментарі, чи вдавалось вам ловити трофеї саме навесні. Все лише починається, скоро буде підйом води. Я сподіваюся, що він буде. І він має бути. Просто обов'язково він має бути, бо інакше ніяк. І буде зовсім інша риболовля. З вами був Володимир Vorotniak. Поїхав я відпочивати. До зустрічі тут.